Самий величезний привіт, ми з вами у Сінсей. Подивимось сьогодні, що цікавого привезли в магазин Сінсей, і я вже бачу новинки. Цю модель я показував минулого відео. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, дивіться, ось таке плаття. Спинка іде, як це правильно, резинка, ось така гармошка зібрана. Надзвичайно гарний такий пудровий, можна сказати, колір на шлейках. Ціна такого, такої сукні шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я скажу, на спеку, на жару гарно класична. Є трішечки інакша. Зараз я вам покажу ось така блакитного кольору. А, вона трішки по-інакшому зроблена. Ну, що я скажу? Простіше. Простіше і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також довгі. Спинка сама звичайнісінька. Так, тут ще новинки. Ну, класика. Біле з чорним, це взагалі класичне, дуже гарне плаття. Сюди якусь біжутерію. Знаєте, таке якесь намисто або якийсь кулончик гарний. А ось ціна такого плаття чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це найменший розмір висить. Збоку є, а, як він називається, розріз, тільки з однієї сторони. Ось такий розріз. І точнісінько таке саме, тільки чорного кольору, якщо я не помиляюсь. Так, давайте подивимось. Да. От, бачите, зробили би а, оцю окантовочку навпаки білою, було би, мабуть, красивіше, чорний з білим. Тут гарно зробили біле з чорним. Ціна така ж сама, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще один літній сарафан, білий, біленький, на спеку. Спинка також ось так зроблена, шлейки регулюються. Ціна такого, є ще чорний, бачу, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І точнісінько такий самий, дивіться, чорний. Хто полюбляє ось таку класику, можна придбати одинакові модельки, тільки за кольором різні. Ще одне не менш таке цікаве. Дивіться, смужка. Смужка ніколи з моди не виходить. Тут також має розріз, але з однієї сторони. Воно таке довге-довге в саму підлогу, до самого низу. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такого смугастого а, сукні, сукні. Так, добре. А, це я також, здається, показував минулого разу. А, якщо я не помиляюсь, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, Little Black Dress. Оце класика на все життя. Нема що вдіти, вдягнули Little Black Dress, намалювались, гарний макіяж, розпустили волосся. І воно зараз зі знижкою триста вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна. У кожної дівчинки має бути маленьке чорне плаття. Тут збоку, бачите, зібране такою гармошкою.
Теж має виріз з однієї сторони. І таке ж саме довге в саму підлогу. Просто це найменший розмір, вам показую есочку. Гарне, гарне. Також біжутерію якусь красиву, легкий макіяж і ви сама красива. Так, якщо гарно підібрати а, взуття до цього, до цієї сукні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, обрати гарну а, шляпу, гарну сумку, а, щоб, знаєте, перегукувалась із шляпкою. А, плетена є такі, да, шляпки і плетені сумки, плетене взуття таке є на такій корковій підошві, да? Це буде дуже гарно і красиво. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, добре, ходіть далі. Це також, здається, не було минулого разу. Сукня двісті дев'ятнадцять гривень, точно двісті дев'ятнадцять? Давайте перевіримо. Дійсно, двісті дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Сукня жіноча. Є ось така бежева. Також можна підібрати якусь гарну а, біжутерію сюди. І є ще чорна та сіра. Так, паняночки, ви ще ходите в спідничках? Дуже гарна оця зібрана гармошечкою у горошок. Надзвичайно класний такий самий колір. Я бачу, що він вже третій сезон, третій рік він в моді, навіть, може, здається, мені більше. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує така спідниця, ну, звичайно, має підкладку. Ця трішки така простіша, триста тридцять дев'ять, і ось така триста п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Так, добре. Тут дуже багато шортів різних, є катонові, є стрейчові, це такі схожі як на льон. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, джинс білий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це така як під мішковину зроблено. І такі шорти п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі біжеві з поясочком, надзвичайно гарна класична модель із поясочком, я вже сказав. Також саме цей колір в моді. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна ось таких шортів. А це надзвичайно легкі, надзвичайно легкі. От на саму спеку вділи босоніжки, отакі шорти двісті шістдесят дев'ять гривень. І колір дуже модний, я вам скажу. А, до речі, можна обрати, знаєте як? А, ось такого кольору а, шорти, тобто ось такі шорти. Ось, а верх а, ось такого кольору якусь а, кофтинку, та ж розлітайка. До речі, це також ці самі шорти, ця ж сама модель, тільки, бачите, в іншому кольорі. І дивіться, як гарно співпадає, гарно підібрані кольори, надзвичайно красиво.
Леопард. Леопардові шорти на резинці, на зав'язку, ціна триста тридцять дев'ять. А є ще ось такі, також теж гарна, а, гарний колір, п'ятсот дев'ятнадцять гривень із ланцюжком, тобто з поясочком, точніше, як сказати. Не знаю, як на вас, але мені здається, цього леопарду вже дуже забагато. Ціна таких а, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені здається, це вже, ну, не знаю, надоїв цей принт. Треба зробити якусь паузу з цим принтом. А ось така спідничка буде доречна. До речі, розлітайка. Чи це шорти? Це все шорти. Вони такі широкі, зараз дуже модно. А, широкі штани. Ось, ось такі шортики. Це вже цікавіший принт, а, ніж а, леопард. Ще й бантик збоку. <laughs> Ціна такої спіднички, я вам, здається, не говорив. Ціна такої спідниці, а, вже говорю ціну, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Музика грає, тому хочу заглушити трішки. Голосно говорю. Так, зверніть увагу, новий а, завіс. Ось такі, бачите, всі штанята також біжеві. Все одно залишається в моді цей колір, не раз я вже повторився. Ось такі на резинці, широкі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Широкий, дійсно широкий, гарний такий, як струящийся, чи як правильно сказати, матеріал. Це вже така трішки класика. Має ось таку збоку темно-темно-синю смужку. Ціна, не знаю. Вирвана ціна, одні залишились, мабуть. Так, і ось такі штанята чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж на літо дуже круто. Вони надзвичайно легкі, надзвичайно легкі і широкі донизу, так як зараз модно. І класика біжеві, теж надзвичайно легенькі, дуже легкі. Надзвичайно легенькі, вони вже не, а, не розширені донизу, а йдуть такі прямі. Ціна таких штанят шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, куди ж без біжевих сумочок. Вона ще має довгий ланцюжок, ремінець всередині. Ось така сумочка. Класична, звичайна. І вона зараз п'ятсот дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Ця вже трішки більша, а також має довгий ремінець. Ціна такої сумочки триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Зараз в акції ось такий ніби як клатч, ніби як міні-сумочка. Також має ремінець, ціна зі знижкою. А, до речі, тут знижка п'ятдесят відсотків, сто шістдесят дев'ять гривень.
Ну, дуже багато чорних, класичних ось таких. триста вісімдесят дев'ять гривень, також бачу зараз зі знижкою. Можна щось знайти зі знижками. сто шістдесят дев'ять ось така шкіра молодого дермантину чорного кольору. І, до речі, хто чекав на знижку рюкзачки Hello Kitty, зараз їх можна придбати в акції. Ось такі. За ціною не бачу, не бачу, не бачу. Зараз скажу ціну вам. шістсот дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка велика сумка. Це, мабуть, декор якийсь. Це ланцюжок чи що, не розберу. Розібрався, зложив її. Ось така сумочка. Це вже, мабуть, така, не знаю, куди. Ви собі придумайте. Є гаманець, який можна відшпалити. Ціна такої сумочки зараз зі знижкою шістдесят відсотків, двісті шістдесят дев'ять гривень. Гарний цей рюкзак, але на нього знижки до сих пір немає. А, вже є знижка. сорок відсотків, триста вісімдесят дев'ять гривень. Я його минулого разу показував. Дуже гарний оцей а, стьоганий принт красивий. Плетена сумка, гарна форма квадратна. Можна цей відв'язати, такий яскраво червоний прив'язати інакший. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ну дивіться, як вам ця плетена. Ну, я бачу, що літом дуже багато дівчат ходять з такими плетеними сумочками. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не обов'язково рахувати її як пляжну, з довгими ручками. А ось ці цікаві штучки, їх не було. Дивіться, є ще довгий ремінець, можна також повісити на плече. Ось така балямкається штучка тут збоку. І магнітна застібка, це дуже зручно та добре. Ще одна новинка, також не було таких минулого разу. Цікава форма, шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна такої сумочки. Ще таку плетену взяти шляпу <laughs> і будете закомплектовані на ціле літо. А що, гарно. Теж довга ручка, мені сподобалось. І хотів вам ще ось таку показати. Плетена також схожа до цієї, тільки вже така більш прямокутна форма, без усіляких а, бантиків. Також, бачите, відкривається на магніті, це дуже добре. І дивіться, яка моднява підкладка цікава. Є ще кишенька всередині. Невеличкі ось такі сумочки, хто любить небагато набирати з собою. Теж магнітна застібка, має одну кишеньку і довгий ремінець. Ціна такої сумочки, вже вам говорю ціну, ось тут, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
А така також п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це також новинка, має всередині ремінець, закривається на замочок. Не знаю, але ця мені ручка подобається, вона така класична, в класичному стилі, хоча і, бачите, така шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, теж з чорним бантиком, хоча можна зняти. Хоча чорний це завжди була класика. І з довгими чорними ручками, і закривається на замочок. І ще одна новинка, теж мінімалістична така сумочка, так як кошечок, <laughs> знаєте. Але має також довгу шлейку, закривається на блискавку. Чи не закривається? Ні, закривається. Ціна такої сумочки шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я би сказав, така а, сорочка розлітайка двісті шістдесят дев'ять гривень, без рукавів на гудзики із комірцем. Ніколи не вийде горошок з моди, це точно. триста тридцять дев'ять гривень ось така спідничка. триста тридцять дев'ять гривень ось такий топ і чотириста п'ятдесят дев'ять. Як гарно розвісили футболки, можна обрати за малюнком і за розміром, за кольором. Ось така гарна, дивіться, яка із золотистими вставочками, двісті шістдесят дев'ять гривень. Це все Дісней. Дісней, Дісней, Мікі Маус двісті вісімдесят дев'ять гривень, чорно-біла. Так, ну це такі, знаєте, десь вибігти кудись триста тридцять дев'ять, мені здається, в магазин за хлібом. Чи по дому ходити, чи вдома ходити. А ось така сто дев'ятнадцять лише. Метелики. Батерфляйки. Добре. Я не знаю, мені здається, це вже а, лишиться на осінь. А, оці теплі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, вони, ну, в принципі, якщо холодна погода, тут байки немає, то можна і вдягнути. Можна і вдягнути. Оцей також мені сподобався, але він з байкою і тому зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Гарний. Ну, хто полюбляє спортивний стиль, до джинсів буде красиво. Привезли нову колекцію Hello Kitty. Ось такі тапулетки Hello Kitty сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою, зверніть увагу. До речі, ціна, бюджетна ціна. Не є дорога, ось такі цікавенькі. Також піжами привезли Hello Kitty. Що тут у нас входить? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, ось така кофтинка і штанят. А, і шортики. Кофтинка на короткий рукав і шорти. А є кофтинка і штанята. Це, мабуть, на зиму. триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою.
До речі, є набір Hello Kitty шкарпеточок. А ціна, зараз скажу вам, сто сорок дев'ять гривень. Ну, скільки? п'ятдесят гривень виходить пара. А ось такі зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків майже сімдесят дев'ять гривень в акції. Тут дві пари. Нова піжама із е, таксами, чи хто це? Собачки. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна такої піжами. М-м, цікава. Така теж жаточка. сто сорок дев'ять гривень та пулети. Атласна така, атласна червона, сексі-шмексійова. А, зі штанятами. Зараз в акції п'ятсот, ну, зі знижкою точно, а точніше п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І дуже-дуже багато привезли ось таких топів різних по сто сорок дев'ять гривень, біжеві, малинові, білі, чорні, різні-різні. Так, і здається, ми зараз підемо подивимось на чоловіче, може щось ще нове привезли із чоловічого відділу. Ось за такі шляпи, капелюхи я говорив на початку відео, підібрати до, до он цього платячка. Пам'ятаєте, я говорив, да? Гарний цей капелюх, великий. Ціна його триста тридцять дев'ять гривень. Є трішки менший, двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж такий цікавий. Гарний, а, я думав, це топ, а це не топ. Це такий, як плавати, мабуть, да? Закритий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, як, як він називається, скажіть? Ну, на язику крутиться. Ну, що плавати? Вдягаєш плав-, плавати. Тьфу, забув. Плавательний костюм. <laughs> Боже, я згадав, купальник. Дивіться, нові тапулети відкриті сто сорок дев'ять гривень, ось такі. Трішечки інакші, із бантиками. Дуже м'якенькі. Тут така піна, що запам'ятовує. сто тридцять дев'ять гривень. Ой, вони, вони дійсно круті. сто тридцять дев'ять гривень, дійсно класні. Схожі ніжно-рожеві, точніше ніжно-пудрові. Теж такі м'ягенькі за ціною, вже вам говорю, двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, з чоловічого нічого немає нового, дійсно нічого немає. Кому просто цікаво, можете пошукати в плейлисті на чоловічий одяг. Оці шорти, здається, нові на резинці. Нового щось не дуже багато, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Здається мені, що в Сінсеї завжди трішки менший вибір чоловічого. Мені так здається.
Цю футболочку теніску я міряв, триста тридцять дев'ять гривень, гарна, красива, але я порився в своєму комоді і знайшов, є що носити цього літа. А ось а, джинси я минулого разу, коли знімав відео, я придбав собі джинси, а їх вже немає. Чи є? А, ні, є. Є, придбав все ж таки я джинси, бачу і шорти гарні також на резинці. Це таких не було. Скільки вони? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гарні такі ніжно-ніжно блакитні. Ось такі ж штани я собі купив за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так що, якщо ще далі вони в акції, то можете подивитися, на літо класні. Да, триста п'ятдесят дев'ять гривень, зараз вони зі знижкою п'ятдесят відсотків. На резинці, з кишенями, все як має бути. Є світлі ось такі, ну я взяв світліші, тому що все темне, темне, темне. Вирішив взяти світлі, у мене таких ніколи не було. І ось такі самісінькі, як я купив, тільки темні, триста п'ятдесят дев'ять гривень також, зі знижкою на резинці. А чорні я не знаю, я не дивився, здається, чорні штанята. А, також схожі до цих, шістсот п'ятдесят дев'ять без знижки. Багато розпродають а, штанів, точніше зі знижкою триста вісімдесят дев'ять гривень ось такі. Такі також триста п'ятдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять ось такі звичайні, як я говорю, вибігти а, в магазин через дорогу за хлібом. І а, сведрики також, мабуть, вже та, з розпродажею п'ятдесят відсотків двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось такий. Є ще зі смужкою, також триста, а ні, триста вісімдесят дев'ять зі смужкою. Це оцей простий двісті вісімдесят дев'ять. І бачу, з футболок нічого нема. Все, що було, те й залишилося. Те, що минулого разу залишилося. Бачу, тут одна така футболка була, а їх розібрали, мабуть. Розібрали. Гарна, дуже красива. Я так і думав, що їх розберуть в перший же день. двісті вісімдесят дев'ять, ну це на байку. Ой, це також гарні у смужку, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну що, я буду закінчувати тоді відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд, щоб у вас все було добре. До зустрічі вже у наступних відео. Всім пока.